Всіх вітаю, з вами канал DemeLuna. Тушкую фрикадельки. Роблю сметанковий соус до них. А ось наша маленька дівчинка. Отже, ми почистили зубки, вона ще досі відходить від наркозу. Всю ніч була з нею, контролювала, постійно її накривала пледиком, щоб вона не мерзла, бо її морозило. Ну, це таке явище після наркозу. Маленько. Ще у нас виявили таку маленьку проблемку, називається, на російській мові вам зараз скажу, називається ложная беременность. Нам виписали ліки, сказали, потрібно пропити. Я її не зводила. Ну, тобто, це не той випадок, ми не будемо ніяк взагалі її зводити, щоб вона там народжувала, ні. Але зараз в неї такий стан, що вона вважає, що вона вагітна. У неї молочко, ну, навіть не молочко, а правильніше сказати, молозиво виділяється. Ось. Тому сказала всі іграшки прибрати, бо вона їх вважає за своїх цуценят. І, до речі, зараз вам покажу ліки, як вони називаються, може комусь знадобиться, може у вас також така проблема, бо вона почала дуже багато піщати. І я дізналася саме у лікаря, що взагалі з нею зараз відбувається. Така суспензія називається антилакт, коштує 652 гривні. Ось. Дуже засвічує камера. Сподіваюсь, вам видно. Ось такий препарат нам потрібно приймати щонайменше 7 днів.